Як і що приготувати їсти, коли всі гроші вже витрачені на книжки? Все доволі просто, але і дуже складно. Беремо книжку, яку ви вже давно прочитали або яка вам найменше подобається, і кладемо на гарну тарілочку. Далі ножем різемо книжку на скибку розмірами схожу на хлібну. Тут дуже важливо взяти гострий ніж, в мене трапився тупенький, зрештою помучився, взяв трошки ножицями собі допоміг, і вийшла ось така гарненька скибочка. Дуже важливо відривати обережно, не пошкодивши кінчики. Годинку-дві страждаємо і плачемо, і можна продовжувати. Також зверніть увагу, щоб скибка не розліталася, необхідно її дуже гарно склеїти скотчем. Я думаю, в кожного вдома він є. Як і майонез, все-таки він завжди має бути навіть серед книжок. Мастимо обережно і дуже економно. Не забуваємо, що більше, крім майонезу, у нас з їжі нічого немає, <laughs> тому розмащуємо його тонким шаром. Також вирізаємо з книжки ось таких два шматочки ковбаси. Ну, а якщо ви думаєте, що це вже все фінальний результат, то можна ще потертим сиром посипати, і буде дуже-дуже смачно. Пробуйте і обов'язково пишіть в коментарях, як вам і яку книжку використали.